Україну з понеділка накриє циклон Пеггі, тож тиждень буде дощовим й прохолодним, а відчутне потепління прийде із середи чотирнадцятого вересня. Такий прогноз озвучила синоптик Наталка Діденко. За її словами, завтра, дванадцятого вересня, дощі від невеликих до помірних пройдуть практично повсюди. У понеділок у Дніпрі, Кропивницькому, на Полтавщині та в східних областях очікується аж плюс сімнадцять, плюс двадцять два градуси, в Криму до плюс двадцяти чотирьох. Найхолодніше буде у західній частині України, на Вінниччині, Житомирщині, Київщині, Чернігівщині, прикордонних районах Сумщини та Харківщини, західних районах Черкащини, там буде плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів. Вітер посилюватиметься до окремих штормових поривів на заході та сході України. У Києві понеділок буде вологим, хмарним з періодичними дощами. Протягом дня повітря не обіцяє столиці тепла. Максимальна температура повітря передбачається лише плюс чотирнадцять градусів, каже синоптик. Діденко додала, що потепліє відчутніше у середу чотирнадцятого вересня. Раніше синоптик Ігор Кібальчич заявив, що у вересні бабине літо в Україні очікується лише у західних областях. Нарешті території потепління можливе у жовтні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.